До нашої розмови вже готова доєднатися радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан. Пані Оксано, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Вітаємо, пані Оксано, дякуємо за те, що доєдналися. І також цікава ваша думка щодо цієї дорожньої карти, яку сьогодні презентували.
Насправді важливо, що ця дорожня карта презентована, і ми її обговорювали і сьогодні так само доповнювали. І я мала можливість від Асоціації міст України, від тисячі тридцяти однієї громади надати доповнення до цієї дорожньої карти. Так як вона ще не подана в якості проекту рішення уряду на Кабмін, ми маємо великі сподівання на те, що ті пропозиції, які сьогодні були озвучені, будуть включені до проекту рішення уряду, і питання, які сьогодні піднімалися громадами, будуть включені і будуть в дорожній карті так само.
Чи можете роз'яснити, про що йдеться, коли ви говорите про певне доопрацювання?
Ну от у вас зараз слайд на екрані «Спроможна громада», і в принципі про це, саме про це я сьогодні говорила під час конференції, і про це зверталася Асоціація міст письмово до міністерства. Про що ми говоримо? Блок питань. Перше, що головне, це розмежування делегованих і прямих повноважень місцевого самоврядування. Ми знаємо, що сьогодні місцеве самоврядування забезпечує роботи освіти, охорони здоров'я, це делеговані від держави повноваження, але вона делегує повноваження, дає, а гроші дає, як у неї за остаточним принципом. І, наприклад, на двадцять четвертий рік, розраховуючи субвенцію для місцевих бюджетів, держава заклала е, коефіцієнт до зарплати вчителів нуль вісімдесят п'ять. Решту мають доплачувати громади. Так от, Асоціація міст України говорить, повинні бути точно, точно обраховані, скільки кожна коштує, і тоді мешканці громад будуть розуміти, за що вони платять податки. Тоді мешканці громад будуть розуміти, який податок іде до місцевого бюджету, який до центрального і з кого питати за той чи іншу послугу. Це одна частина. Є інша частина. Спроможна громада – це та, яка заробляє кошти, яка не чекає подачки або е, П Д Ф О бюджетників. Це та, яка створює робочі місця, і для цього треба умови для створення розвитку інвесторів і бізнесу. Це перша частина. А для цього потрібно, щоб місцева громада, чи міська, чи селищна, чи сільська, була зацікавлена у створенні цих робочих місць. Треба, щоб податки, де створюються, де продукуються, туди і сплачувалися. І це дуже важливо, тому що є багато різних варіантів, але є е, ситуації, коли деякі чекають допомоги від держави, а є ситуації, коли громади самі створюють новий продукт, залучають іноземних інвесторів в Україну. І нам треба такі умови створювати, коли всі громади будуть створювати робочі місця і залучати інвесторів.
А як забезпечити прозорість громад?
Ну, по-перше, є блок уже сьогодні прозорості громад. І коли ми зараз дискутуємо, наприклад, з парламентарями стосовно військового П Д Ф О і хто має в першу чергу цей податок адмініструвати і отримувати, то місцеве самоврядування сьогодні набагато прозоріше, ніж центральна влада, державний бюджет. Чому? Тому що є цілий список законом передбачених нормативів і вимог до роботи органу місцевого самоврядування. По-перше, це щомісячне засідання ради. Воно повинно бути відкрите з доступом мешканців, і кожен може прийти. Бюджет, громадські бюджети, які затверджуються за поданням міс-, громади, за поданням мешканців. По-друге, це, по-третє, це регуляторні акти, які розміщуються заздалегідь для того, щоб могли і підприємці, і громадяни давати свої про-, пропозиції. Крім того, проекти рішень міс-, органів місцевого самоврядування повинні за процедурою попередньо розміщуватися на сайті. Тобто, насправді, прозорості є дуже багато. Але разом з тим, звичайно, ми завжди хочемо е, мати більший контроль і більший доступ до влади. Сьогодні до місцевого самоврядування це робити набагато легше. І це незалежно навіть від військового стану. Це ті умови, які є. Наприклад, Асоціація міст України станом на сьогодні, навіть маючи право, визначене законом, брати участь в засіданні уряду, доступ цей отримує тільки тоді, коли це уряду цікаво. Коли не цікаво, нас просто не кличуть.
Пані Оксано, ви, зокрема, згадали про те, що одним із чинників успішності громад є їхнє вміння заробляти гроші. Скажіть, будь ласка, чи всі громади знають, як це зробити, яким чином держава може їм в цьому допомогти?
Я дуже люблю повторювати за бізнесом. Бізнес каже, ви нам не заважайте. От це треба і місцеве самоврядування брати за правило і казати, ти, держава, нам не заважай і не забирай наші повноваження. Вони мають бути незалежними, органи місцевого самоврядування.
Дякуємо вам. Оксана Продан, це радниця голови Асоціації міст України, була разом із нами на прямому зв'язку.